Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Цікавий тиждень, багато чого нового. Перша новина – це те, що мерія хоче витратити ще 20 мільйонів гривень на ремонт скверу біля облдержадміністрації. В четвер було засідання історико-топонімічної комісії, членом якої я є, і туди несподівано внесли таке рішення, що треба терміново назвати цей сквер якось інакше, тому що цей сквер називався сквер на честь воїнів АТО, а вже концепція змінилась, вже в нас не АТО, вже в нас повноцінна війна, і там в цьому сквері буде меморіал захисників України, в якому будуть перечислені усі імена усіх загиблих в цій війні, і це вже точно не АТО. І тому треба терміново перейменувати цей сквер, тому що інакше депутати не дадуть гроші на те, щоб це зробити. Так на цьому засіданні сказав віцемер Олег Бриндак. Потім була презентація, власне, меморіалу, була архітектор Ната Головченко, яка представила декілька частин цього меморіалу і кожного разу говорила таку фразу, що ось ця скляна скульптура, тут скляні штуки, тут у нас скляний водопад сліз, тут скляна стінка. І ось це слово «скло» постійно. До того ж, частиною цього меморіалу будуть такі монітори, які будуть постійно показувати якесь відео, якісь фото загиблих воїнів. І для того, щоб їх охороняти, ще потрібно побудувати там будку з охоронцем. Чомусь ось пан Бриндак думає, що якщо цей сквер перейменувати, то 27 вересня, коли буде сесія міськради, ми за це проголосуємо. Чесно кажучи, ось я не розумію. Вже скасований тендер на 6 мільйонів гривень на закупівлю дерев. Було засідання бюджетної комісії, яка зняла фінансування цих грошей. І голосували також депутати від «Довіряй ділам». Тобто це вже рішення мера. Вже розуміють, що не буде ремонту Київського суду. Вже виділяють там 100 мільйонів гривень в серпні, ще 100 мільйонів ось в вересні ми виділимо на допомогу військовим частинам. І ось ні, давайте ще зробимо сквер за 20 мільйонів. Ну в якому світі живуть ці люди? Ось я не розумію. Вони там під сесію хочуть привести людей, які будуть вимагати зробити цей сквер, виступати на сесії і казати, як це ось зараз потрібно. У мене це просто не лазить на голову. Незрозуміло, чим вони думають, в якому світі вони живуть. 20 мільйонів гривень потрібніше на фронті. Краще купити на ці гроші дрони, краще побудувати якісь бомбосховища, ніж зараз робити скляні, скляні речі, які будуть біля облдержадміністрації, в 200 метрах від якої вже прилітала ракета «Калібр» і вишибала там вікна навкруги, Політех, Макдональдс, ви знаєте. Ні, давайте зробимо там щось скляне. Ну от як вони до цього дійшли? Ми будемо на сесії виступати, будемо закликати їх цього не робити. І я думаю, що без наших голосів, без голосів нашої фракції їм не вистачить, щоб це пройшло. Ну що ж, подивимось, як це буде.
Є й гарні новини, а саме комітет ЮНЕСКО розглядає можливість збільшити територію центру Одеси, яка є історичною спадщиною, а саме довести його аж до вулиць Пантелеймонівській, Лідерсовського бульвару та Старопортофранківській. Тобто ось весь фактично всю історичну частину вже велику, яка вона є, а не той маленький шматочок, який вони спочатку пропонували. Але це рішення поки що не ухвалене. Це поки що тільки розглядає комітет. Буде дуже гарно, якщо це буде зроблено. Це дозволить навести порядок в усьому центрі міста. Десь така є особливість, що ми не можемо навести порядок просто заради самих себе. Нам завжди потрібен якийсь там зовнішній чинник. І ось тут у нас буде таке ЮНЕСКО, яке буде нам казати, що ось потрібно там навести лад, потрібно прибрати усі там кондиціонери, реклами і все це, що заважає, все, що закриває історичний вигляд, усі всякі пластикові конструкції, і привести це до красивого історичного вигляду. Сподіваюсь, що це буде зроблено. Це дуже велика робота, яка займе там десятиріччя, але по цьому шляху треба йти. Ну і дуже класна ще новина, що в порти Одеси зайшли 3 судна, які заберуть звідси зерно і повезуть його за кордон. Тобто без всіляких домовленостей з Росією, без зернового коридору ми працюємо, ми прорвали цю блокаду, ми чхати на це хотіли. Поки ми возимо зерно, Росія тушить пожари в Криму, які кожного дня вже трапляються чомусь. І це дуже приємно. Я сподіваюся, що ми будемо жити нормально, на те, що ми переможемо, на те, що все буде добре. А в росіян не буде все добре. До новин корупції. В єврейській лікарні правоохоронці викрили нейрохірурга, який вимагав за щось гроші. І коли вони проводили обшук, то вони знайшли там 250 тисяч доларів готівкою. Це великі гроші, і можна оцінити масштаб заробітку наших лікарів. Поки що нема ніяких деталей, за що це було, як це було. Можливо, наприклад, ці гроші були зароблені на людях, які купували собі білі квитки, щоб там мати можливість їздити за кордон. Не знаю, але це великий улов. Ми бачимо, що постійно когось ловлять. І я думаю, що це не остання новина, але хотілося, щоб були такі зміни в наших системах, щоб корупція стала неможливою. Тому що ловити кожного за руку – це неправильний метод. Правильно, це так, щоб цього взагалі не було. Також стало відомо, скільки отримає зарплатні голова обласної ради та його заступники. Я вже якось сказав, що пан Шкаровський – це незаконно створена третя посада заступника обласної голови від партії ОПЗЖ, що він нам коштував десь 1 мільйон гривень. І я помилявся.
Тільки його зарплатня, тільки за минулий рік 650 тисяч гривень. А він вже третій рік там працює, і окрім нього є ще водії, є секретарі, є інші люди, які на нього працюють. Він нам коштував декілька мільйонів гривень. А взагалі весь апарат обласної ради з головою, з заступниками, зі всіма отримував за рік 40 мільйонів гривень зарплатні. І ось я ось чисто так по-бізнесовому думаю, а чи принесли вони нам користі на 40 мільйонів гривень? Ось вони там провели, наприклад, там 3, 4, 5 сесій обласної ради. Тобто кожна сесія, насправді, якщо так порахувати, вона коштує декілька мільйонів гривень усім цим людям, які це організовують. Чи є від цього така користь народу, що ми за це платимо такі великі гроші? Я думаю, що ні. Але, на жаль, ми тут нічого не поробимо. Тут тільки зміни також в системі, зміни Верховної Ради, щоб вона, може, зробила якусь реформу цих обласних рад. Ну, а посаду пана Шкаровського потрібно ліквідувати. І зараз справа про це розглядається в суді. Я сподіваюся, що суд буде на користь народу, і хоча б ці 650 тисяч гривень ми будемо економити на його зарплатні. Антикорупційний суд почав розглядати по суті справу Краяна проти нашого мера Труханова. І, можливо, це також нарешті нам дасть якийсь результат, і ми побачимо хоч щось. Тому що, ну, ми бачили застави, ми бачили електронні браслети, але людина з двома чи трьома кримінальними справами проти неї за корупцію сидить у кріслі мера і, можливо, займається цим і надалі. Ну і новини транспорту. Після звернення нашого губернатора Кіпера поїхав такий нічний трамвай, сьомий трамвай поїхав з селища Котовського на Таїрова через вокзал. Насправді він не був дуже популярним, там десь людей 20-30 за ніч ним користуються. Це добре, насправді, нічні маршрути повинні бути, але цей трамвай, він дав мені змогу оцінити, з якою максимальною швидкістю може трамвай їхати по вулиці Преображенській. Я відслідковую це питання, тому що це найбільш така повільна частина маршруту сьомого, і мені хочеться, щоб трамвай всюди їхав швидко, тоді він буде потрібен людям, тоді більше людей буде їм користуватись. А для цього потрібно багато чого зробити. Вночі цей трамвай проїжджає всю вулицю Преображенську за 7,5 хвилин, а вдень в нього це займає 15 хвилин. Тобто, як мінімум 7-8 хвилин можна зекономити, якщо правильно налаштувати світлофори і змінити організацію руху на цій вулиці. Сподіваюсь, колись на це у мерії дійдуть руки. Я буду на цьому наполягати, буду радити, буду пропонувати, але, на жаль, тут багато від мене не залежить. Ну і також на це потрібні гроші, яких зараз немає, які зараз потрібно витрачати на армію. До речі, сьогодні одеський електричний трамвай святкує свій день народження, і йому виповнилось 113 років.
Перший електричний трамвай поїхав по Одесі 113 років тому по військовому узвозу. Зараз там вже нема цієї гілки, але справа трамвая жива, і трамвая велике майбутнє, його потрібно розвивати, його потрібно робити зручним, швидким, і тоді він буде дуже популярним. Також в застосунку Приватбанк з'явилась можливість купувати проїзні квитки на трамвай і тролейбус на 7, 10, 15 місяців, навіть на 3 місяці. Нарешті це можна зробити не тільки в додатку Транспод, а ще й в Приватбанку, яким, як я розумію, користується набагато більше людей. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, подивимось, який буде наступний тиждень, як пройде сесія міськради, чи виділять 20 гривень на непотрібні зараз стекляні скульптури. Подивимось.